Всім привіт, народ! Мене звати Артем, це канал Ketronix. Я пам'ятаю, що я колись давно обіцяв зробити відео про OpenSource ігри, але проблема у тому, що до цього в мене не було мотивації, в мене не було жодного бажання щось робити. Так, це виправдовування, я це визнаю, але зараз я вже можу абсолютно точно сказати, що я зробив це, відео є, воно випущене буде ближче до Нового року, можливо, навіть в Новий рік. І я дуже хочу, щоб ми з вами зустріли Новий рік нормально, а не, скажімо так, з сюрпризами від наших сусідів за кордоном. І тому давайте так, візьмемо і закинемо прямо зараз деяку кількість гривень на рахунки тих організацій, котрі займаються закупівлею зброї для українських воїнів, або ж гуманітарних організацій, котрі займаються організацією житла і в цілому побуту для тих, кого евакуювали з прифронтових територій. Я буду вам дуже вдячний, а також я вам буду вдячний за лайк, за підписку на канал, і в майбутньому, я думаю, відео вже будуть виходити набагато частіше і набагато якісніше. Конкретно це відео було насправді зроблено більше як на скору руку, тому що я дуже хотів зробити вам такий, можливо, невеличкий подарунок саме на Новий рік. Давайте дивитися. Так як ролик про OpenSource ігри, треба окремо сказати, що краще вам все ж таки передивитися моє відео про OpenSource, що це таке, в чому різниця між вільним програмним забезпеченням і просто OpenSource. І ще окремо треба проговорити, що в OpenSource наразі дуже багато проєктів, котрі до цього розвивалися комерційними компаніями, і в якийсь момент компанії вирішили, що все ж таки розробляти самотужки ці проєкти їм не рентабельно, і вони просто відкрили вихідний код, після чого цей код взагалі якось почав розвиватися. Або, наприклад, як Doom. Спочатку на цьому дуже багато заробили, а потім вирішили, що ну раз всі це поважають, то краще нехай у всіх буде можливість якось це покращувати. І тепер після цієї інформації можна нарешті переходити до першої гри, і першою грою є насправді гра Unvanquished. Можливо, я неправильно прочитав, але все ж таки гра є прикольною. Вона, до речі, розроблюється з 2011 року, і найпершу альфу розробники випустили вже 29 лютого 2012 року, і відтоді публікують їх кожного місяця.
Це безкоштовний стратегічний шутер від першої особи з відкритим вихідним кодом, в якому технологічно просунуті люди протистоять ордам високопристосованих інопланетян. Гравці можуть обирати будь-яку з команд, що забезпечує абсолютно різний досвід для обох сторін, оскільки люди зосереджуються на вогневій потужності і дальньої дії, тоді як прибульці покладаються на швидке пересування та скритність. Ну, коротше, стелсяки. Мета кожного матчу – знищити ворожу базу, не даючи членам команди розмножуватися. Плюшки для обох команд заробляються поєднаннями індивідуальних показників і командного управління картою, відкриваючи доступ до більш потужної зброї та спорядження для людей і більш лютіших форм для прибульців. Також у грі доступне будівництво, тому, я думаю, фанати Fortnite зацінять. Boss Wars – це футуристична стратегія в реальному часі, ну, тобто звичайний RTS, і у ній гравець повинен боротися зі своїми ворогами, розвиваючи свою військову економіку, і все відбувається, як я вже сказав, в реальному часі, на відміну від покрокових ігор, де гравець завжди повинен чекати своєї черги. Хитрість полягає у тому, щоб збалансувати зусилля, вкладені у розбудову своєї економіки та створення армії для захисту та нападу на ворогів. Хоча насправді я великої різниці між схожими RTS так і не побачив. Наприклад, та сама Warzone 2100 має приблизно ту ж саму логіку, як і будь-яка військова стратегія. Але гра все ще розроблюється і її все ще оновлюють, створюють сервери для гри з іншими гравцями, так що, думаю, любителі RTS повинні спробувати цей проєкт. До речі, посилання на всі ігри буде в описі. Це неймовірно далекий 2009 рік. Ви Нік Врена, помилково замкнений у в'язниці суворого режиму. Генетичні експерименти, що проводяться у в'язниці, в поєднанні з повномасштабним бунтом, який стався нещодавно, призвели до того, що всі охоронці та ув'язнені перетворилися на божевільних і агресивних мутантів. Ваше завдання – втекти, не давши генетичній чумі захопити весь світ. Ну а якщо коротко, Abuse – це платформер з бічною прокруткою і великою кількістю стрілянини. Це не лінійна гра, оскільки рівні часто мають кілька виходів, які ведуть до різних зон. Ваш персонаж – кіборг, оснащений різною зброєю, І спочатку у вас є лише слабка лазерна гвинтівка з необмеженим запасом боєприпасів, але згодом ви можете знайти більш потужну зброю, таку як гранатомети, вогнемети або світлові мечі. Ви пересуваєтеся комплексом будівель, б'ючись з усіма ворогами, яких можете зустріти на своєму шляху. Здебільшого це мутанти, а також оборонні системи, наприклад, стаціонарні ракетні установки. Насправді це не розроблена з нуля гра під Linux, перша її версія була розроблена ще у далекому 1995 році. Тоді про Linux ще мало хто чув взагалі. І була розроблена саме під DOS. Але потім ентузіасти зробили порт на Linux і продовжують його підтримувати. Так що любителям платформерів рекомендую. Це покрокова гра на виживання, дія якої відбувається в постапокаліптичному світі. Збирайте залишки мертвої цивілізації, щоб знайти їжу, спорядження або, якщо пощастить, машину з повним баком бензину, щоб забратися геть з Джоджа. Джодж – це, якщо що, назва у того всесвіту, в котрому ви варитеся. Боріться, щоб перемогти або втекти від різноманітних потвор, від зомбі до гігантських комах, роботів-вбивць і ще більш дивних і смертоносних істот. Також проти таких же, як і ви, які хочуть мати те, що маєте ви. Насправді, особисто я б в таке не грав, але у цього є фанати і виглядає краще багатьох подібних ігор, тому і додав у підбірку. Це космічна пригодницька гра, дія якої розгортається у нашій галактиці на рубежі 33 століття. Гра має відкритий світ, і ви можете робити там все, що хочете, і можете ви спокійно досліджувати, торгувати між мільйонами зоряних систем, можете стати піратом, контрабандистом чи мисливцем за головами. Подорожуєте величезними територіями різних фракцій, знову ж таки, можете робити все, що захочете. Піонер знаходиться в постійному розвитку і має дружню спільноту гравців, модерів та розробників. І насправді я, до речі, спочатку думав, що він помер, але в лютому цього року вийшла нова версія, так що він все ще живий. І для тих, хто любить космічну тематику, welcome to the game. Це безкоштовна гра для побудови імперії з відкритим вихідним кодом, натхненна історією людської цивілізації. Гра починається в доісторичному періоді, і ваша місія полягає в тому, щоб привести своє плем'я від кам'яного віку до космічної ери. Багато хто насправді вважає, що гра створена по мотивам гри «Цивілізація» від компанії Sid Meier's. Але FreeCiv розроблюється як нова гра з обов'язковими плюшками цього жанру, і ці самі плюшки в цей жанр додала саме Civilization.
Тому сперечатися з цим відносно важко, але FreeCiv насправді незалежна гра. Хоч я й обожнюю такі ігри, але FreeCiv мені не сподобалась. Вона виглядає якось ще поки що сиро, і тому грати в неї я не буду. Мені сказали, що якщо я не скажу про цю гру, то мене каструють. Тому, що я можу сказати? Це шутер, це швидкий шутер, дуже швидкий. Конкретно в нього грати нормально я так і не навчився. Він має приємну графіку і дуже круто оптимізований. Працює навіть на калькуляторі, підписники перевіряли. Якщо що, це жарт. Оновлюється доволі часто і кожен раз або виправляють баги, або додають щось нове і круте, наприклад, ті самі баги. Є дуже багато різних режимів на всі смаки, тому рекомендую всім спробувати пограти. Як висновок, я можу сказати лише те, що я свою обіцянку виконав, відос зробив, з вас лише лайк, підписка, ну ще можете коментар написати. Ну і в принципі на цьому все. Я дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Я з вами не прощаюсь. Слава Україні і хай квітне український YouTube.